Добрий день! Слава Україні! Сьогодні в нас 29 вересня і я приступаю до збору яблук сорту Чемпіон. Чемпіон завжди гарно закладає урожай, гарно його формує, гарно наливає яблуко. Це ми знаходимося в сімейному саду інтенсивного типу. Підщепа М9, схема посадки 3 на 1. Маю різні сорти, але сьогодні приступаю до збору чемпіону. Бо вже дивлюся, деякі яблука почали сипатися. Це в нас Чемпіон, а це Чемпіон Рено. Чемпіон Рено більш забарвлений. Просто Чемпіон має чуть-чуть менший рум'янчик, але то як така його природа. В нас постійно йшли дощі, не можна було, можна було ще днів на тиждень раніше його знімати, але не мали можливості, бо кожен день мочило, намочувало яблуко, яблуко мокре, не можна було рвати. От дивіться, яка загрузка. При тому дуже еластична деревина у цього яблука, що воно от практично лягло, але викормило тут десь кілограм яблука, може й більше. Загрузка колосальна. По смаку я не буду дегустувати, кожен знає смак чемпіона. Це дуже вдалий сорт. Він і по смаку, і зовнішній вигляд його гарний, і калібр гарний. Це не є великоплідний сорт, це такого середнього розміру 200-220 грам. Робив я в саду прорідження, то обов'язкова процедура в інтенсивному саду, бо так закладено багато, а коли не робиш прорідження, то малий калібр яблука, От таке яблучко. Якщо на гілочки 3-4 отаких яблука, 250 грам мінімум. Коли от така загрузка, що яблуко на яблуку, ну але там з кожної квіткової бруньки, з квіткового букетика, правильніше сказати, лишалась тільки одна королівська зав'язь. І тому вони такі великі. Є деякі, може, пропустив, не прорідив, трошки менше, але все рівно чемпіон щороку радує таким урожаєм. Мені дуже подобається цей сорт і раджу вам. У мене він на М9, то він себе чудово щороку поводить. Дякую за увагу. Всім гарних врожаїв. Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна!